Менеджер файлів – сховище для зображень, документів, аудіо та відео, які ви завантажуєте у сервіс для відправки користувачам через SendPulse. Для кожного сервісу – імейл, сайти та курси – є своя папка у відповідному розділі. У цьому відео розглянемо, як працювати з файлами у сервісі курси. Щоб відкрити менеджер файлів, у розділі E D U перейдіть у вкладку «Менеджер файлів». Тут ви можете завантажувати, перейменовувати, видаляти файли та створювати папки. Зверху відображається кількість доступного, вільного та зайнятого місця у файловому сховищі. Зверніть увагу, обсяг сховища файлів не сумується за сервісами, а встановлюється, виходячи з розміру максимального тарифу на сервісі. Наприклад, у email-сервісі у вас є тариф Pro з обсягом зберігання двісті мегабайт. У сервісі «Сайти» тариф «Стандарт» з обсягом зберігання сто мегабайт, а в сервісі «Курси» тариф з обсягом зберігання один гігабайт. Виходить, що можна використовувати один гігабайт дискового простору для всіх трьох сервісів. Ліворуч відображається структура створених папок. Папка слеш – корнева папка для всіх сервісів. Щоб перейти до вкладеної папки, розкрийте основну папку та натисніть «Потрібну папку». Праворуч відображаються файли та папки у вибраній ліворуч папці. Ви можете скористатись пошуком, щоб швидко знайти папку або файл за назвою. Можна відобразити файли галереєю або списком. Відображення галереєю зручно використовувати, щоб побачити прев'ю файлів. Відображення списком показує додаткову інформацію, розмір файлу та дату додавання. Для папки відображення списком показує загальний розмір файлів. Щоб створити нову папку, перейдіть до каталогу, де потрібно її створити, і натисніть «Нова папка». Перевірте шлях, по якому буде створено папку, введіть назву папки та натисніть «Створити». Щоб завантажити файл, перейдіть до каталогу, куди потрібно його завантажити, і натисніть кнопку «Завантажити файли». Перевірте шлях, по якому буде завантажено файл. Перетягніть файли або натисніть на область завантаження, щоб вибрати файли з комп'ютера. Ви можете завантажувати файли будь-яких форматів та використовувати їх у конструкторі сайту для елементів зображення, відео, аудіо та файли. Для обкладинки та сертифіката курсу ви можете використовувати тільки зображення у форматах JPEG, JPEG, P N G, B M P, GIF, S V G та WebP. Обмеження на розмір окремого файлу немає, враховується тільки розмір доступного місця, що залишилося в сховищі.
Ви можете перейменувати чи видалити папку. Для цього натисніть правою клавішею мишки по потрібній папці та в контекстному меню виберіть потрібну дію. Ви також можете перейменувати, видалити або завантажити файл, натиснувши правою клавішею мишки. У конструкторі курсів можна вибирати завантажені файли всіх форматів при додаванні елементів курсу. Зверніть увагу, для коректного відтворення файлу додавайте файли відповідно до призначення елементів. Відеоформати в елемент «Відео», зображення в елемент «Галерея», зображення та галерея, аудіоформати в елемент «Аудіо», а всі інші через елемент «Файл». Також ви можете завантажувати файли в потрібну папку безпосередньо в конструкторі курсів, а потім керувати ними в сховищі. В налаштуваннях курсу ви можете вибрати обкладинку для сайту курсу та зображення для прев'ю курсу в кабінеті учня. У налаштуваннях сертифіката можна вибрати зображення для фону та додаткового зображення.